Самотня і натхненна ти жала дощ, і серпик місяця в твоїх руках, легких, як крила ластівки, світився тепло та рішуче, стинаючи цівки під корінь, щораз торкавсь мого волосся. Ти струмені в'язала у снопи і складала у півкопи людських марнот. Ти рятувала світ від кари, від потопу. Ти рятувала світ, якого я зрікаюсь заради пальчика, утятого серпом.